Усім привіт, друзі! Не всі українці, які працюють за кордоном, знають, що вони мають право на часткове повернення сплачених податків. Тому варто з вами сьогодні про це поговорити, бо ваші тисяча євро зараз просто лежать і чекають на вас. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під це відео, щоб знати більше корисної інформації. Якщо людина легально працює в країні перебування, то має право подати заяву на відшкодування. І не має значення, чи особа має, наприклад, дозвіл на проживання, чи тимчасовий прихисток, податки, принаймні їхню частину, все одно можна спробувати повернути. За які роки можна повернути сплачені податки? Це залежить від країни, але зазвичай податки можна повернути за останні чотири-п'ять років. У середньому можна повернути від двохсот до трьох тисяч євро, залежно від країни, рівня доходу і тривалості роботи. Але це реальний спосіб повернути свої гроші, якщо ви тимчасово працювали за кордоном навіть кілька місяців. Аби отримати відшкодування, потрібно подати податкову декларацію. Для цього необхідні річні форми від роботодавця, де зазначено весь дохід та вираховані податки. Декларацію цілком можна заповнити самостійно і передати до податкових органів онлайн, поштою або особисто. У декларації, окрім доходів та розміру сплачених податків, важливо вказати пільги, на які має право особа. Наприклад, сімейна пільга, яка надається в залежності від кількості дітей у родині, а також одиноким матерям чи батькам. І окрім того, можуть бути застосовані пільги на благодійні внески, медичні витрати або ж навіть витрати на транспорт і користування інтернетом. І, звісно, для всього цього потрібні підтверджувальні документи. Але якщо ви, до прикладу, не хочете цим займатися, але бажаєте повернути свої кошти, то ви можете звертатися в нашу компанію MAVISTA, і наші менеджери вам зроблять все необхідне, тому що вже більше двохсот задоволених наших клієнтів повернули свої кошти. Тому, якщо вас цікавить, я залишаю посилання в описі, і ось тут на екранчику ви можете побачити, як нас знайти. Тому, якщо ви працювали за кордоном, обов'язково це зробіть, тому що ваші кошти просто лежать і чекають на вас. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк під цим відео. Новина дуже коротка, але я сподіваюся, вам була вона дуже корисною. Усім па-па!